Стидайтеся, готуйте, славте Бога.
Час. Час із Господніх джерел витікає. Він і початок, і край визначає. Час нам відмірює радощі й болі, сам же підвладний Всевишньому волі. Біблія вчить, щоби знала людина, всьому під сонцем є слушна хвилина. Час народитись і час помирати, час розкидати і час, щоб збирати, час, щоб мовчати, і час говорити, час ненавидіти і час, щоб любити, час руйнувати і час будувати, час, щоб сміятись, і час сумувати. Час не питає ні в мене, ні в тебе, що тобі зайве, а в чим є потреба. Щось він приносить, а щось забирає. Тільки що було, дивись, вже немає. Часу не видно, його і не чути. Час не прискорити і не повернути. Те, що майбутнім у кожного було, він обертає на те, що минуло. Рани загоює, болі знімає, час невблаганно усе поглинає. Час неспроможний ніхто зупинити, він не живий, а його можна вбити. Час безконечний і все ж проминає, пусто-порожнього часу немає. Як не заповнимо час добротою, зло неодмінно заповнить собою. Кожному з нас час відміряний Богом, щоб віднайти до спасіння дорогу. Дні йдуть за днями, життя проминає, час нашу зустріч з Христом наближає. Вчимося часом своїм дорожити, час не марнувати, у святості жити. Вчимося так наші дні рахувати, щоб серце мудре і чисте надбати. Прийде пора, коли часу не буде, стануть на суд перед Господом люди. З чим ми прийдемо до престолу святого? Де наша вічність буде після того? Поки наш час на землі ще триває, люди, хай кожен з нас Бога шукає. Амінь. Дякую.
Амінь.
Слава Ісусу!